І пігулки, і уколи усю, і веселі краплі в ніс усю, і ліки для доктора Весельчака, і антилін, і співулін. Даже мікстура є танцюриного пса. Все в мене є.
Постривайте, лікарю Айболить, ви щось наплутали. Наші дітки цілком здорові.
Е, ні, ви помиляєтеся, бо дітки, як йдуть до першого класу, повинні пройти медогляд. О, а всі медогляд, бо без медичної довідки ніхто їх до школи не прийме. Отже, зараз і почнемо. Так, по-перше, мені треба дізнатися, чи всі з вас хочуть у школу йти?
Так, голосно кажіть, так, хочемо.
Так, а тим діткам, що не хочуть навчатися, я призначу лікування. В три місяці колоти уколи ось у школу любін, отаким шприцом. Щоб, щоб школу.
Дітки, нам потрібен школолюбін?
Ні!
Ні.
А як ви доведете мені?
А ми доведемо. Соня, Соня, тільки Соня.
Подиви, вони сміються, не плачуть.
Мамо, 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 ти купи мені так само і портфелик, і лінійку, зошити олівці. Бо сестричка йде до школи, така рада, як ніколи, хай візьме мене з собою із портфеликом в руці. Бо я велика, не мала, мене вже видно з-під стола, хоч рочків шість мені нема, я вже читаю, мама, ма. Мамо, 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 розбуди мене так само, коли сонечко яскраве, все пташки промінці. Бо сестричка йде до школи, така рада, як ніколи, хай візьме мене з собою із портфеликом в руці. Бо я велика, не мала, мене вже видно з-під стола, хоч рочків шість мені нема, я вже читаю, мама, ма.
Назад до, до свого саквояжу. А тим дітям, що не хочуть навчатися, я признаю, я призначу лікування. А, друге. Я призначу лікування друге. Так, школа, діти, щоб ви знали, це не просто гарний дім і не просто класи, зали. Треба знати це усім. Перший клас найважчий час, бо це перший раз у вас.
А я знаю.
А я знаю, перший раз робити дуже важко. Е, перший раз малий Микола став збиратися до школи, олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, п'ять пирог, ремень, подушку.
Книга. М'яч. У пенал.
У пенал насипав сумки, два ведмедика поклав у сумку, ручку руду, е, хвостату, лук і стріли, цю пухкайку паляницю, трактора, машину, мило.
Два ведмедика. Тарілочку. Хвостату. Лук і стріли. І рушниця. Трактора. Вже?
Все на дворі звечоріло, сів Микола, дуба дубу, чи усе поклав у сумку.
О! Бачите, я так і знав, що не всі знаєте, що треба у портфель ложити, то треба вам приписати ліки доктора Всезнайка.
Тільки два.
Помиляєшся, лікарю Айболить.
Тільки два.
Наші діти і так все знають.
Мене перший.
А ми зараз це доведемо.
Побачу, побачу.
Пограємося в гру, яка називається «Склади портфель». Софійка. Молодці, молодці, які вправні в нас дівчата. Богдан, Богдан, тата прийшов.
Я!
Раз. Андрій буде. Я все порозкладала, ну дивіться.
Да. Це не
Кажемо їм разом.
Юля! Молодці! Давай, братові, бігом. Давай. Треба допомагати братові, ми ж тебе вчили. Ну, але чекати. Одночасно. Давайте поплескаємо всім діткам, які сьогодні перемогли.
Ох, і ці ліки нам не потрібні.
Не потрібні нам ці ліки.
Ложу назад. А тепер хочу цього хлопчика Сашу запитати. А підійди до мене, будь ласочка. Так, ну що ти після садочка будеш робити?
Я мені усе набридло і язик вам не болить.
Ну, ну кому? І кому?
І кому за яке діло, як я далі буду жити. Ось я тримаю свідоцтво і освіта в мене є, вивчив букву аж ноти. Досить знає своє. Розум, щоб не розтрусити, сяду нишком на печі. Буду спати аж хропіти, буду їсти калачі. Може, навіть оженюся, а як сили наберуся, відпочину від всіх слів.
А як син?
Може, навіть оженюся, бо ще зараз не дозрів. І візьму собі дружину, що варила борщ супину, не дурний, як гнути спину, бо Сашко не для сапи.
Ось!
От
В мене все таки.
в мене все така освіта, все, що знаю, це моє.
Хочу вже.
Хочу вже побачити світ, а у батька гроші є. Фу, щось дуже втомився вам оце розповідати. Ви тут, друзі, відсіліться, я пішов відпочивати.
Почивати.
Ні, підожди, підожди! Оце мій хлопчик, ось я йому антилінію сюди дам, да?
Ні, лікарю, знову ви помиляєтеся. Це дуже хороший працьовитий хлопчик, просто дуже любить жартувати.
Жартувати? То виходить, і веселі краплі міст не потрібні, да?
Ні, не потрібні.
Ну що ж, будемо продовжувати медогляд. Я знаю, що діти вашого віку не вміють ще Танцювати. Тому потрібно прийняти мою мікстуру танцюрин гопса.
Ні, лікарю.
Виписую рецепт.
Ні, ні, підожди, лікарю, спочатку провірте нас.
Да?
Дітки, встанемо, покажемо, як ми вміємо танцювати. Давайте нам польку. А ну давайте покажемо, як ми вміємо шкільну польку танцювати.
Була права, Сашка не буде.
Побігли, дівчатка. Юлічка посередині. Тепер хлопці. До вікна. До дверей. І кружляємо. Побігли, дівчатка, всередину. Назад. І ще раз всередину. І кружляємо. Дівчатка всередину. І кружляємо. І плескаємо. Кружляємо. Не піднімай так ногу.
Ну, молодці, ну, молодці. Оце я розумію здоровий спосіб життя вести. Ну, мене ще ховаю цей танцюрин пса, він вам не потрібний зовсім. Але в мене така підозра є, що ви, може, ще не вмієте співати, гм? То в мене є такі таблетки співулін.
Лікарю Айболить, наші дітки не тільки вміють співати, а й знають таку пісню, що їх чекає в Школі. Давай.
О, ну давайте.
Різні літери писать, мудрі казочки читать. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати віднімать, малюків не ображать. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати віднімать, малюків не ображать. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Як до двох додати два, як читать складні слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Завжди з книжками дружить, дружною сім'єю жить. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Завжди з книжками дружить, дружною сім'єю жить. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Ой, товариші, мабуть, я помилилася і не туди потрапила. У вашому садочку всі діточки здорові і всі пройшли мій мед, мед, медогляд. Ось я видаю справку вашій майбутній вчительці Ніні Івановні, що дітки всі в нас здорові, всі розумненькі, всі здорові. Так, і- О, ну я вражена. Я вражена, значить, всім діткам я роздаю вітамінчики. Всім, всім, всім діткам, всім, всім. Вони так, сідайте, сідайте. Всім діткам роздаю вітамінчики. Я такі, так гарно ви виступили.
А ви щось скажете лікарю?
Так
Дякую, спасибо.
Так гарно ви заграли. Ну, молодці, ну.
Дякую. Спасибо, мама. Дякую. Спасибо.
Ольга Іванівна, що І ще маленькі та артисти. Он які. Давайте заспіваємо пісеньку.
А як же з вітамінами оце співати?
Уже А я поки стільчик однесу.
Їжте бігом вітаміни.
Я вам ще А то всі поживали?
Це Олі Іванівні.
Молодці, молодці, все.
Провожає дружно нас, дитсадок у перший клас. Прощавайте всі ляльки, ми уже не малюки.